Виконуємо номер 568 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Тарас почистив 15 фісташок за 5 хвилин, а Діана 28 фісташок за 7 хвилин. У кого з них більша продуктивність праці? Наскільки? Продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділеній на час її виконання. Отже, знайдемо продуктивність праці Тараса. 15 фісташок – це обсяг роботи, ділимо на час виконання на 5. 15 поділити на 5 – це буде 3 фісташки за хвилину. І пояснюємо. Продуктивність праці Тараса. Знайдемо продуктивність праці Діани. Для цього обсяг роботи 28 фісташок ділимо на час виконання на 7. 28 поділити на 7 буде 4 фісташки за хвилину. І пояснюємо. Продуктивність праці Діани. В задачі стоїть питання, у кого з них більша продуктивність праці? Як бачимо, у Діани більша продуктивність праці 4 фісташки за хвилину, у Тараса 3 фісташки за хвилину. Наскільки? Знайдемо, наскільки продуктивність праці Діани більше, ніж Тараса. Для цього 4 фісташки за хвилину, віднімемо 3 фісташки за хвилину, будемо мати 1 фісташка за хвилину. І пояснюємо. Настільки продуктивність праці Діани більша. І записуємо відповідь. Відповідь: одна фісташка за хвилину. Номер 568 виконано.